Тире. Каменяр відірвав долото від надгробка й промовив: «Я закінчив». Чоловік оглянув камінь, фотографія батька й дві дати – тисяча дев'ятсот шістнадцятий і двотисячний роки, а між ними тире, що займало на площині каменю лише кілька сантиметрів. Хитнув невпевнено головою, що могло означати і заперечення, і здивування, а радше якесь внутрішнє, усвідомлене несприйняття, невдоволення. Вимовив: не вмію того висловити, та видається мені, що цього замало. Розумієте, пане, батько мій прожив насичене й довге життя. Було воно до краю наповнене подіями. Хотілося б бодай інтуїтивно зазирнути в його дитинство, побачити щедро вкриті буйною зеленню поля, де пасеться худоба, пізнати важку працю, відчути задоволення від доброго врожаю, хвилювання через літні грозові зливи чи навпаки засухи. Опісля була війна, однострій, колони солдатів, поранення, втеча з полону, зустріч з моєю майбутньою матір'ю, народження синів, їх зростання, одруження, онуки, що один за одним приходили у світ. Далі спокійна старість і, звичайно, хвороби, але й ніжність взаємного почуття, залучення до праці, у якій минали довгі дні усі турботи і радощі. Майстер слухав уважно. Далі чотирма швидкими ударами молотка по долоту продовжив тире між датою народження і датою смерті майже на пів сантиметра. Повернувся до чоловіка і запитав: «Тепер краще?» Життя – це не тире між двома датами. Це кожна прожита тобою хвилина. Це сьогодення. Життя – це все, що маємо.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.